Селище міського типу Коцюбинське, що під Києвом, має двадцять тисяч мешканців. З них три тисячі дівчат так чи інакше спробували свої сили у міні-футболі. Таким популярним цей вид спорту у селищі став завдяки успіхам футбольного клубу «Біличанка дев'яносто три». Бомбардира команди Аліну Горобець престижний спортивний портал визнав найкращою футзалісткою планети дві тисячі дев'ятого року.
Зараз дівочий футбол, футзал, він стає популярнішим. І це не так уже дивує, як раніше людей. Дивує не те, що ми граємо, а те, який рівень гри ми показуємо.
Спортсменки основного складу мають також своїх вихованців. Катерина Шеремет зізнається, що ніколи не думала про кар'єру тренера, скоріше почала працювати задля фінансової незалежності.
Когда ты видишь результат своей работы, когда ты видишь уже, насколько у тебя дети выросли по игре, как люди стали достаточно взрослые, ты видишь, да, достойно, действительно, ты не зря выбираешь эту профессию. Ну, честно говоря, классно.
А починалося все з запрошення на дитяче районне змагання з дівочого мініфутболу. Володимир Колок, тоді ще вчитель фізкультури загальноосвітньої школи, подумав, а чому б і ні?
З самого початку, коли я їх набирав, я їм говорив, що не важливо, як ви виглядаєте на фоні суперника, важливо те, як ви виглядаєте на фоні себе. От ви сьогодні повинні бути сильнішими, чим були вчора. Завтра ви повинні будете стати сильнішими, чим ви були сьогодні.
За рейтингом World Futsal жіноча збірна України шоста в світі і четверта в Європі. Але зупинятися на цьому не збирається. Аліна Сугоняко, Могилянська школа журналістики.